Мої вітання всім вам, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні будемо казати про пенсії в Україні. Матеріалу дуже багато, тому ми зробимо дві частини. Дві частини. В першій частині ми скажемо про пенсії, які будуть виплачуватися по-новому. Що пропонує уряд України, що це за система, які ці будуть пенсії. І, відповідно, в другій вже частині скажемо, яким чином треба зробити справедливий обрахунок пенсії, незалежно від того, ким людина працювала, незалежно від того, яку вона посаду займала, для того, щоб було розуміння, яким чином треба обрахувати, щоб було справедливо для будь-кого. І це важливий момент. Тому розпочинаємо з першої нашої частини, це пенсії, які будуть виплачуватися по-новому. Україна планує запровадити нову систему пенсійного забезпечення. Тобто буде якась нова система. І серед змін, бо це зміни, це нова система, серед змін це оновлений механізм самого нарахування пенсій. Тобто він буде іншим. І він буде спрямований на підвищення ефективності та справедливості виплат. Тобто мова йде про ефективність і, відповідно, про справедливість. Як будуть виплачуватися пенсії по-новому? Міністр соціальної політики Оксана Жолнович повідомила, що закон про нову систему планується ухвалити на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто вони планують цей закон ухвалити, але відповідні зміни набудуть чинності вже з початку дві тисячі двадцять шостого року. Тобто вони планують, що на початку дві тисячі двадцять шостого року буде вже впроваджена нова система обрахунку пенсій. Пенсії по-новому. Таким чином, уряд пропонує впровадити накопичувальну пенсійну систему. Тобто мова йде про накопичування пенсій, що суттєво змінить механізм нарахування пенсій. Відповідний законопроєкт під номером дев'яносто два дванадцять вже пройшов перше читання, проте був відправлений на допрацювання. Кому цікаво, ви можете ознайомитись з цим законопроєктом під номером дев'яносто два дванадцять. Але є важливий момент. Після внесення змін оновлений документ планують подати на розгляд парламенту вже у вересні цього дві тисячі двадцять четвертого року, після того, як відбудуться відповідні зміни, для того, щоб парламент знову цей законопроект розглянув. Оксана Жолнович заявила, що пенсійна реформа в Україні буде здійснюватися комплексно та охоплюватиме три основні компоненти. Які ж це компоненти? Перший Обов'язкова накопичувальна система. Працівники будуть зобов'язані відраховувати частину своєї заробітної плати на особистий пенсійний рахунок. Тобто у кожного буде особистий пенсійний рахунок, і кожен працівник буде відраховувати кошти зі своєї заробітної плати. Друге. Добровільна накопичувальна система. Громадяни мають можливість робити додаткові внески для підвищення рівня своїх пенсійних виплат. Це буде добровільно, тобто по бажанню. Третє – це солідарна система. Та система, яка на сьогоднішній час впроваджена, яка працює. Ця система залишається основою пенсійного забезпечення, де виплати будуть фінансуватися за рахунок внесків працюючого населення. Тобто одне, одне покоління працює на інше покоління. І це називається солідарна пенсійна система. Далі. Яка буде нова формула розрахунку пенсії? І це важливий момент. Пенсії розраховуватимуться за новою формулою, яка враховує кількість відпрацьованих років в першу чергу та суму сплачених внесків. Тобто, в залежності, скільки у тебе стаж і скільки внесків ти вніс зі своєї заробітної плати на свій особистий рахунок. Ці познаки, ці показники конвертуватимуться у бали. Тобто буде бальна система якась, вартість яких дорівнює тридцять відсотків від, від середньої заробітної плати за відповідний рік. Тобто десь тридцять відсотків буде. Приклад. Працівники з тридцятип'ятирічним стажем можуть розраховувати на пенсію в розмірі тридцять відсотків від середньої заробітної плати. От підрахуйте, середня заробітна плата і, відповідно, тридцять відсотків від цієї заробітної плати. Ось це буде приблизно та пенсія, розмір пенсійного забезпечення. А особи, які мають стаж не менше п'ятнадцяти років, отримуватимуть пенсію не менш третини від мінімальної заробітної плати на момент виходу на пенсію. Ну, наприклад, якщо взяти наші сьогодні реалії, мінімальна заробітна плата вісім тисяч. І от візьміть третину від цієї суми. І ось ви будете приблизно знати, яка це буде пенсія. При тому, що у людини буде стажу не менше п'ятнадцяти років. Ось так вони рахують, ось такий підхід цієї нової системи.
Втім, очікується, що солідарна система, яка є зараз, вона залишається основою пенсійного забезпечення. В той час, як накопичувальна система зменшить податкове навантаження на роботодавців та підвищить пенсії майбутніх пенсіонерів до шістдесяти відсотків від мінімальної заробітної плати. Я не розумію, чому вони взяли цю цифру шістдесят відсотків, але так було сказано в статті, що саме будуть підвищені, підвищені пенсії по новій системі десь приблизно на шістдесят відсотків від мінімальної заробітної плати. І давайте згадаємо, шановні глядачі, такий момент, після того, як ми це все прочитали, що пенсійна реформа, вона розпочалася в дві тисячі четвертому році. Зараз дві тисячі двадцять четвертий, тобто двадцять років. Але в свій час був такий політик Сергій Тигипко. Він займав посаду віце-прем'єр-міністра України. І він в свій час сказав про накопичувальну систему. І він наголошував про те, що накопичувальна система має бути впроваджена вже на початку, і тут увага, дві тисячі чотирнадцятого року. І що ця система, вона повністю закриє всю пенсійну реформу, тобто надасть завершення цієї пенсійної реформи, яка розпочалася з дві тисячі четвертого року, і вони планули, планували її завершити вже в дві тисячі чотирнадцятому році, в запровадженні цієї накопичувальної системи. І вони також казали, що вона розпочнеться, ця накопичувальна система, з тридцятип'ятирічних працівників. І вони, вони тоді враховували, що буде відрахування заробітної плати від цих працівників, починаючи з двох відсотків. І так до семи відсотків. Тобто за п'ять років працівник, він буде накопичувати собі пенсію зі своєї заробітної плати у вигляді максимум сім відсотків від заробітної плати. І таким чином він буде вже знати, скільки буде у нього пенсія. Такі були плани на той час. Сьогоднішні плани вже інші. Ми про ці плани прочитали, і вони планують це запровадити в дві тисячі, вже на початку дві тисячі двадцять шостого року. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули цю тему, що пропонує уряд стосовно пенсій, пенсій по-новому, накопичувальна система. Залиште свої думки, свої бачення, свої роздуми, бо ця інформація, вона важлива. І будемо бачити, як ця система накопичувальна, як цей законопроект буде далі впроваджений, як парламент буде приймати рішення. Залиште свої думки по цьому питанню. А ми з вами в наступному відео вже будемо казати, яким чином має бути справедливий обрахунок пенсії. Залишайтеся на нашому каналі і до нових зустрічей.